Усім привіт! Приїхав я на риболовлю. Сонечко світило, все гаразд. Тільки ми приїхали до водойми і дощ. В городі є сонце. Ну, трошки зараз пересидимо, там воно розвиднюється вже. Тесть сьогодні привіз мене на риболовлю. Будемо охотитись на великого ляща. Трошки почекаємо та будемо розташовуватися. Так, ну що, дощик трошки прекратився. Зараз будемо розташовуватися. Вибираю перспективне місце. Хочу ловити на дальній дистанції і саме ляща. Може, крупного карася. Плітка взагалі не цікава. Там вже трошки прояснюється. Спробую закормити ляща. І може, якщо не сьогодні, то завтра зранку повинен його спіймати.
Трохи я определився з дистанцією. Дистанція дуже не близька. Будуть допомагати мені в цьому ці такі кормушки. Трохи пізніше про них розкажу. От, дистанція на 90 оборотів. 60-тисячною катушкою це приблизно 80 сантиметрів виматую при одному обороті. Основна буде проблема саме попадати в точку, да, па?
Я взагалі не побачив, де воно.
Бо може я тебе зараз і перекину. Кормушка має невеличку кормоємкість, тому буду закидувати досить часто, першу годину, півтори, щоб прикормити. Зараз я. Приїхали, не то що дощ, був вітерець добрячий. Може, трохи я і перейду ближче. Там глибина є. Сьогодні я так на розслабоні, без платформи, со стільцем. О, оце вже туди. Не зовсім до кліпси докидаю, але до батька попадаю, да? Поки що кормлю горизонт, але я думаю, що на 10-й кормушці вже буде більш чіткіші закиди. О. Зараз десь по вітцях десь 10 годівниць закину, а потім вже буду раз в 3 хвилинки перезакидувати і увеличувати вже інтенсивність заброса.
Кормушка дійсно дуже цікава. Летить. Летить дуже файно. О! Оце вже точно воно. Оце вже точно воно. З третього разу. З третього разу. На 14 падає годівниця. 60 грамів. А прикормка яка пахуча, да, па? Я гадаю, лящу це також сподобається. Ну, трохи зараз попрацюємо, потім будемо відпочивати і ждати покльовки. Дома нав'язав я повідців. Ну, штучки 4, а там вже будемо коректувати по довжині та саме гачку. Наварив гороха, тесть. Усе, майже тесть підготовив та привіз мене на риболовлю. І це зовсім мимо. Добре. Нічого страшного зараз. Пристріляюся. Не клює? <laughs> Я вже закинувся без закорму.
Ого, гримить.
То це дощик пішов на місто. О! Оце воно. Пу-пу. Велика фракційна фракція. Горох та кукуруза з ваніллю. Така сьогодні буде прикормка. Зараз покажу, хоч сам їж. Так, ну що, ще пару закидів зроблю. Намагаюсь зробити їх саме в точку. Та буду чіпляти повідець. І вже раз в 3 минути бодай перезакидувати. Так.
З приводу годівниць. Раніше завжди ловив на ось такі пулі. Ось такого формату. Вона дуже файна, я не знаю навіть, хто производитель даної годівниці. Гарно летить, але вона залізна, не завжди швидко спливає при траві. Гарна, але не завжди доречна. І я купив собі ось такі годівниці. Фідерспорт, по-моєму, чи щось таке. 40, 50, 60 грамів. Набрав собі дуже багато, але вони кормоємкості дуже великої. І за счет того, що вона має велику кормоємкість, вона має великий супротив. І закинути її досить далеко, ну, не завжди виходить. Тим паче при вітрі це нікуди не годиться. Вона гарна, але, ну, максимум 40 метрів для мене. Для мене як не завжди виходить її кинути далі. І ось я в чому прийшов. У такій годівниці. Ручна робота. Тут заточені всі края цього груза. І пластикова. Вона має невелику кормоємкість, але не має майже жодного супротиву, тому що цей груз так розташований, що подовжують його форму саме крила. Летить дуже гарно, дуже гарно. Зараз 72 десь метри ловлю. І трошки вітерець мішає, але виходить докидувати до кліпси. Тими я б не докинув до кліпси. Тому оця кормушка — це криворізькі майстри, <laughs> так як мовити, карачуновську пулю створили. Дуже гарно. Дуже. Ну що, був у мене один вход гарної риби. Не знаю, що то було. Але я чув такі глухі бійкі удари. Був-був. Це була явно не плітка. Одна покльовка така була. Одну плітку спіймав. Вона зовсім маленька була, я зразу випустив. Тому чекаю далі. Зараз трохи вітерець прекратився. Буду додавати прикорм топлений опариш. Бо зараз вже я попадаю в точку і може навіть трохи відійду далі. Метри 2-3 буду скидувати Далі шнур зі шпулі при забросі. І гадаю, що щось з цього вийде. Ловимо далі. Ось такий карасик у папи попався. Як його зняти, щоб було видно. Невеличкий. Ну, загнув так, що, да?
Да, загнул хорошо, так, резкий такий.
Ну, може, щось вечором буде. Ось такого козлика першого спіймав. Буду чекати далі. Ранок вже почався. Дуже цікаво. Так, ну що, день почався вдало, так би мовити. Зранку мене привітав невеличкий козлик. І я вже тут обрадувався, що може зараз воно буде прокльовувати. Але був ще один сход, начебто великої риби. Зійшов десь в траві. От наскільки він був великий і був би він великий, не знаю. Зараз взагалі закидуєш, опариш на місці витягуєш, червь також нічого не хоче, різна довжина повідця. Малу плітку можна ловити, але не за нею приїхали. Ще трохи посидимо, може, щось ще і вийде. Дочекався я хорошої покльовки. Такий невеличкий. Невеличкий, але, так сказати, та рибка, на яку ми приїхали. Ще б розмір був би інший. Раза в два. Побільше. Ну нічого, це вже щось. Це вже щось. Ще трохи покидаємо. Так, ну що, друзі, будемо завершити нашу риболовлю. Трошки посиділи, відпочили. Не можу сказати, що отримали бажаний результат. Їхали ми за трофеєм або бодай якісь гарні екземпляри, може до кілограму, але два невеличких козлика, і це все, що більш-менш можна враховувати <laughs> вдалим на сьогодні. Була маленька плітка, але я сьогодні навіть не розкладав садок.
Всю рибу зразу відпускав. От. Ну, може, наступного разу приїдемо і вже буде більш крупніші екземпляри. До зустрічі на водоймах.